Опції. В когось навпаки, хто
Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку зі студією DniproTV військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Дуже дякуємо, що ви знову погодились поспілкуватися. Отже, вчора вперше в історії був здійснений удар міжконтинентальною балістичною ракетою, потенційним носієм ядерних боєголовок. Чому росіяни вдарили саме по Дніпру, на вашу думку?
Ну, чому по Дніпру? Важко сказати, чому саме по Дніпру. Вони намагалися атакувати будь-яке велике місто <clears throat> в нашій країні, для того, щоб таким чином спробувати показати всьому світу, що вони мають зброю, яка може досягати, ну, що вони можуть використовувати міжконтинентальні балістичні ракети, які можуть досягати цілі, і їх, ну, майже неможливо нашими засобами протиповітряної оборони перехопити. Тому чому саме Дніпро? Ну, тут я не знаю, чим вони користувалися, це могло б будь-яке інше місце, але я думаю, що тут ще є питання, в той час десь біля Дніпра не було цих комплексів, і вони вибрали те місце, ну, може, якась розвідка в них працювала, щоб, ну, ракета ця, ну, досягла цілі, щоб вона прилетіла, скажімо так, вона нічого не досягла, нічого.
Ну, тобто це могло бути пов'язано з системами ППО, яке має місто?
Так, я думаю, що система ППО, бо якщо б вони атакували інше місто, ну, наприклад, Київ, так, там начебто системи ППО були, ну, і Петріот в тому числі, якщо б цю ракету збили би, то не вдалося б росіянам, ну, якісь наслідки би, це політичне було, бажання отримати політичні якісь наслідки, то це був би провал повний, тому вони обрали, ну, чому саме Дніпро, ну, тут багато може бути причин, але швидше за все, це головне, що там в цей час швидше за все не було патріотів.
Пане Олексію, цей акт абсолютно мерзенне таке залякування, на яке, здавалося б, треба відповідати надзвичайно жорстко. Однак поки що такої реакції від наших західних партнерів ми не бачимо. Більше того, вчора на Заході почали з'являтися повідомлення, які фактично заперечували, що на Дніпро прилетіла саме міжконтинентальна ракета, і західні медіа повідомляли, нібито це була звичайна балістична ракета середньої дальності. І все це, знаєте, так ось на перший погляд схоже просто на те, що адекватно відповідати Путіну наші партнери просто не хочуть, що просто їм лячно. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, судячи з того, що ми бачили те відео, яке вдалося засняти, то це, ну, точно що не звичайна ракета, це не Іскандер, це не Кінжал, це щось інше. Тому, ну, ці розмови, вони намагаються, я думаю, що ці розмови йдуть з боку більше журналістської спільноти, офіційну позицію ми ще не почули, але ці розмови йдуть саме для того, щоб дати можливість, якщо керівники якихось країн захочуть, ну, не реагувати так, як слід би реагувати на застосування такої зброї, то ну, це начебто їм привід, що чи була це ракета балістична, чи не була це ракета балістична, що це було насправді, ну, це не красить, скажімо так, не надає якихось позитивних емоцій надії наших таких партнерів, але давайте почекаємо, яка буде остаточна реакція, поки що це попередня, скажімо так. Хоча є інформація про те, що це ніяким чином не може вплинути на російсько-українську війну, і що ці ракети, по-перше, таких ракет, якщо це там Орешник чи Рубіж, їх вони можуть бути тільки, ну, екземпляри, ну, одиничні екземпляри, тобто це їх просто випробують, вони не поставлені на потік, і кількість таких ракет точно що менше 10 може бути у Росії, це ми беремо навіть запас. Ну, менше 10, це може бути 3, 4, 5, 6, ну, більше навряд. Вони не ставили це на потік. У них там певні проблеми з ракетними двигунами, і просто, щоб поставити ракету на потік, ну, треба багато чого зробити, щоб ми тут не заглиблювалися. Я думаю, з Дніпра люди, де знаходиться Южмаш, чудово знають, що наскільки це серйозна проблема створити і поставити на потік ракети.
Пане Олексію, напередодні ось цього удару у столиці почали закриватися іноземні посольства. Після удару почали виникати питання про пуск та напрям атаки США, адже могли спрацювати системи ось ці попередження про ракетний напад та запуск ракет у відповідь за сценарієм зустрічного ядерного удару. Згодом з'являлася інформація, що дійсно таке попередження було. Заступниця речника Міноборони Сполучених Штатів заявила, що США були коротко сповіщені перед запуском експериментальної ракети по Україні через канали зменшення ядерної небезпеки. Якщо б такого повідомлення від росіян не було, що могло статися? І чи відомо вам, як ці системи виявлення запуску ядерних ракет працюють?
Ну, вони працюють, будь-який старт такої ракети, він фіксується. Ну, це не, ну, а як ми отримуємо сигнал повітряної тривоги? Звідки ми це знаємо? Ми ж не бачимо, полетіла ракета чи не полетіла. Звісно, це аеророзвідка, точніше, космічна розвідка, і це все фіксується. Коли стартує балістична ракета міжконтинентальна, тобто великої дальності, то країна, яка її запускає, має повідомити інші країни, особливо країни, ну не особливо країни, які країни НАТО, скажімо так, і країни, які мають ядерну зброю, бо міжконтинентальна балістична ракета може нести, ну зазвичай вона для цього робиться, нести ядерну зброю, і має бути повідомлення інших країн про те, що буде запуск, і має бути повідомлення орієнтовна траєкторія польоту, тобто куди вона запускається. Ну, координати точно вони, може, і не передають, але інформація має бути. Якщо б і така інформація швидше за все була, І якщо б її не було, то Сполучені Штати, країни НАТО могли б задати удар у відповідь одразу, бо куди вона стартуне, піднялась ракета балістична, летить в космос. Наш з космосу атакує там з сотні кілометрів. Що це таке? Що це за... Куди вона полетить? Тому удар у відповідь міг відбутися. І росіяни це чудово знають, тому вони тут так подобається. Тому про це і в Америці це багатьом не сподобається, але про це дуже обережно. Є інформація офіційна з Пентагону, скажімо так, зі Сполучених Штатів, що дійсно, да, попередження було. Тому і були евакуйовані чи спроби евакуювати посольство з Києва, бо була ймовірність, що удар буде нанесений саме по Києву. Це не добре, ну, але що вони знали і не сказали, хоча там вже посилаються на те, що інформація про запуск була там за півгодини, чи там навіть менше часу. <clears throat> Але те, що попередження було, то це 100%. Ще раз, якщо б його не було, полетіла б балістична ракета, то швидше за все був би удар у відповідь навіть від наших дуже схвильованих партнерів.
Пане Олексію, у такому випадку, якщо таке попередження було, як вважаєте, чи могли американці попередити заздалегідь Україну про те, що росіяни будуть запускати ракету саме такого класу, саме такого типу, якщо їм було відомо? Тому що якщо це було за півгодини, про що також дійсно була інформація, то що це було? Розвіддані, коли вони повинні, коли евакуйовували посольство за, ну, фактично там за багато годин до цього? Тому що це відбувалося не за півгодини.
То було розвідання, бо офіційне попередження на такий великий термін, за там добу, за дві доби, навряд чи би відбулося. Це було розвідання, і як ми бачимо, ті розвідання, які нам передають наші, які мають американці, вони, ну, відповідають дійсності. Нам можуть не подобатись та інформація, яку вони нам намагаються передати, і не подобалось раніше, нам передавали, ми не слухали, може, тому і не передали нічого. Хоча, якщо, знаєте, ну тут же не треба бути якимось дуже, скажімо, фаховою людиною, що якщо американське посольство евакуюється з-за того, що можливий удар навіть ядерною зброєю, не кажучи вже про міжконтинентальну балістичну ракету, то, вочевидь, можна здогадатися, що це не навчання. Ну, то таке.
Напередодні удару, після нього обговорювалася інформація, що це була ракета РС-26 «Рубеж», про що ми сьогодні згадували вже. Офіційні українські джерела не оприлюднювали інформацію про конкретний тип цієї ракети. А ввечері Путін зробив заяву, сказав, що це був удар ракетою «Орешник», яка, за інформацією американців пізніше, якраз і була основана на ось цій РС-26 «Рубіж». Сьогодні у ГУР повідомили, що Росія завдала удару, застосувавши балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр».
Однак згодом Кім Чен Ин заявив, що конфлікт вже на Корейському півострові будь-якої миті може перерости в найбільш руйнівну термоядерну війну. Більше того, Путін у своєму зверненні вчора напередодні знову звинувачував Сполучені Штати у цій агресії, яку він здійснює, і фактично прямо погрожував Заходу російськими атаками. На вашу думку, як це оцінювати? Ось ця команда чудова диктаторів тепер що повністю буде керувати цю ситуацію на планеті, тому що без адекватних реакцій здається, що просто в них, знаєте, руки розв'язані тепер.
Ні, ви знаєте, реакція доволі, по великому рахунку наших партнерів, більш-менш адекватна. Вони не зреагували так, як хотіли би зреагувати. Ну, вони хотіли би Кім Чен Ин, Путін, щоб зреагували, щоб почався якийсь панічний настрій чи ще щось. Це нічого. Всі чудово знають, що таких ракет у росіян небагато, це дослідницькі екземпляри, це по-перше. По-друге, всі чудово розуміють, що якщо росіяни спробують ядерну зброю, то який буде удар у відповідь, росіяни це чудово розуміють, я їх попереджав ще, детально попереджав, що відбудеться ще директор ЦРУ Вільям Бернс, коли навіть приїздив до Москви, щоб це була інформація не через канали, які можна прослухати. Тому реакція, мені здається, ми трошечки перебільшуємо. Путін погрожував тим, що може застосувати балістичну зброю. Ну, зараз він її застосував, що змінилося? Що він може застосувати цю зброю по країнах, ну, змінили ядерну доктрину, там, ну, багато чого не робили росіяни. Тепер всі мають боятися, що він запустить ці ракети по якимось європейським містам чи здійснює ядерний удар по Україні. Він піднімає ставки і, швидше за все, знаєте, коли він лякає застосуванням ядерної зброї чи балістичних ракет, то ці лякалки, вони мають якось вплинути. А коли це вже відбулося, чим далі лякати? Ну, ми побачили, запустили, що далі? Тому мені не здається, що це реакція. І вона нагнітається. Європейські деякі лідери країн кажуть, що Путін не бліфує. Ну, ви розумієте, про кого я. Кім Чен Ин підняв голос, що все може бути третя ядерна війна. Це тиск на Сполучені Штати, це тиск на наших партнерів для того, щоб винні ми, по великому рахунку, Україна. Тобто, бачите, вже світ стає на грані ядерної війни світової, а перемовини там хапаються за якісь території, не враховуючи реалії на землі, як кажуть Лавров. Тобто це такий саме тиск. Чи можуть завдати на ще удар? Можуть завдати по якомусь нашому великому місту.
щоб підсилити цей свій тиск. Але ймовірність застосування ядерної зброї дуже маленька, тим більше, що ніяких ознак для підготовки, там же теж розвідка працює, ніяких ознак для підготовки для ядерного удару немає. А ще один балістичний удар, балістична ракета цілком, цілком можливий, тільки не по європейським країнам, а швидше за все по якомусь великому місту в Україні. Ну, подивимося, як воно буде розвиватися. Давайте, от мета цього удару – це підняти істерику всередині нашої країни, всередині європейських країн, Сполучених Штатів про те, що ми стоїмо на межі страшної катастрофи. Не стоїмо на межі ніякої катастрофи. Давайте заспокоїмося. Це тиск Путіна на нас і на наших партнерів. Нічого, по-перше, нічого він зробити не зможе, тому що нема в нього ракет, які би могли ну, завдати суттєву шкоду чи хоч якусь шкоду ну, нашій країні. Це по-перше. А по-друге, якщо це буде дійсно спроба запустити ядерну ракету, то він чудово розуміє, який буде удар. Не обов'язково ядерною зброєю, але високоточно. Ну, є всі можливості знищити весь військово-промисловий комплекс, всі можливості і всі бункери Путіна у наших партнерів є. Так що це блеф. Давайте спокійно до цього відносити і не допомагати Росії. Росіянам. Вони намагалися посіяти паніку, а ми намагаємося і допомогти їм, підживлюючи тим, що панікуємо всередині. Я не маю на увазі не канали, по яким ми маємо про це розмовляти, але відносити до цього спокійно. І це не млява реакція наших партнерів, це, мені здається, адекватна реакція. Ну, запустив, добре. Ми побачили, почули, що далі?
Пане Олексій, саме підтримую ваші слова, саме заради цього ми з вами спілкуємося, щоб почути і вашу думку з цього приводу. Паніка, ну, на мою думку, вона, як ви кажете, роздмухується ще й через те, що багато дуже інформації з різних сторін. Одні західні партнери одне кажуть, інші інше, то ми на прірві ядерної війни, то дуже малоймовірна небезпека ядерного удару, тому хочеться дійсно з'ясувати, як все насправді. Ваша думка щодо наступного питання, пане Олексій. Путін у своєму цьому зверненні, коли він всіх лякав, намагався упевнити, що побоювань у нього особисто щодо протидії ось цим ракетам просто немає, адже жодна існуюча система, за його словами, ППО чи система протиракетної оборони, які американці створюють, просто не здатні збити їх через характеристики цих ракет. І він ці характеристики називав. Сьогодні ГУР сказали, що ракета, яка летіла на Дніпро, мала швидкість 11 махів. При цьому він наголошував, що тепер під час атак по Україні, якщо вони будуть, такими ракетами окупанти публічно будуть пропонувати мирним мешканцям залишити небезпечні зони. Ну, тобто, напевно, зони ураження ось цих ракет. Отже, питання.
Як цивільним, на вашу думку, тепер реагувати на такі попередження від окупантів? Чи будуть офіційні якісь реакції від нашої держави, якщо такі попередження будуть? Зрозуміло, що такі слова Путіна можуть викликати паніку, але хто захоче перевіряти, що там в тій ракеті, якщо вона полетить знову?
Ну, це спроба показати себе як терорист з чоловічим, з людським обличчям. Ну, це ж ми... Ой, соціалізм з чоловічим лицом, це десь чули, і це продовжуються ті самі наративи, що з радянщини. Ну, ви знаєте, в нас, коли ми інколи робили обстріли якихось ворожих позицій, що там були неподалік цивільні, ми попереджали, що цілком можливо, що будуть. Це ми робили вже. Тобто це нормальна практика, якщо дійсно є можливість цивільним десь відійти з того місця, куди буде нанесено удар, то ми попереджали, наприклад. Да, це було не ядерні удари, це було звичайно, там навіть артилерійські обстріли, але попередження були, і тут нічого такого, це не заважало робити ці удари, це готуйся, не готуйся, все одно удар буде нанесений. Чи буде він таке робити? Ну, цілком можливо, що буде. І мені чомусь здається, що це розкаже, що буде удар, удари не будуть, то ну, з нього також сміються всі. Це буде взагалі ще нижче плинтуса, як то кажуть. Може він, да, він може попередити, що дійсно буде нанесений удар, то не обов'язково ядерний, це може бути просто удар балістичний, балістичною ракетою. І такі попередження можуть бути, але ну, що ж, давайте ще, а що воно змінить?
Ну, я так розумію, що задача Путіна – створити паніку. Якщо, наприклад, він буде говорити, що там Російська Федерація буде наносити удар міжконтинентальною балістичною ракетою по такому-то українському місту, то люди, напевно, які мешкають у цьому місті, почнуть, як під час повномасштабного вторгнення це відбувалось, просто панікувати, намагаючись залишити цю зону, будуть створюватися ось ці внутрішні настрої, які будуть просто дестабілізувати ситуацію всередині країни.
Ні, можливо, якщо він буде брехати, то, звісно, ніхто цього робити не буде, але да, це може викликати паніку, тим більше, що він навряд чи буде казати, що це буде звичайна зброя, він буде натякати, не казати прямо, а натякати, що це, можливо, ядерна зброя, та це може причинити певну паніку. Ну, що ми можемо з цим робити? Ну, він, швидше за все, ще раз, швидше за все, він не застосує ядерну зброю, тому що ну, тут багато країн, які його будуть стримувати, це не тільки наші партнери зі Сполучених Штатів чи з Європейського Союзу, це Індія, це Китай, бо вони дуже не зацікавлені в тому, щоб розпочався такий конфлікт з використанням ядерної зброї. Ну, тут дуже проста логіка. По-перше, у Китаю, наприклад, ядерної зброї, ну, не більше, ніж во Франції. Тобто небагата кількість, там декілька сотень зарядів. Ніхто не знає, стоїть на порозі, як то кажуть, отримання ядерної зброї, що вже є, це і Південна Корея, і Японія. Китаю, якщо розпочнеться дійсно такий конфлікт, і, ну, Китаю мати поруч, і тоді те, що є чи не є ядерна зброя у цих країн, ну, з'ясується, що є. І мати можливості атакувати той самий Китай вже з Японії, де час підльоту дуже, дуже невеликий, а не зі Сполучених Штатів, коли можна щось прихопити. Ну, це їм точно що не сподобається, так само, як і якісь атаки з Південної Кореї. Тому я впевнений, що Китай буде тиснути на Путіна, щоб він цього не робив. Хоча Путін намагається показати, що ніхто йому не може вказувати, що він буде робити те, що йому заманеться. Але навіть якщо трапиться така... Були розмови, що якщо буде удар по Києву, то там в передмісті Києва повлітають у вікна. Ну, це брехня повна, по-перше. Ядерна зброя, тактична ядерна зброя, вона не така потужна, і та небезпека, яка виникає при ядерному ударі, там небезпека дійсно. Це потужна бомба, це велика небезпека, але, пробачте за тавтологію, небезпека від ядерної зброї дуже перебільшена. Це протягом останніх там, ну, починаючи з того, як вона була вже на озброєнні, з 50-х років, скажімо так, коли з'явилася в 49-му в Радянському Союзі, то і зрозуміло, наскільки може бути небезпечне розповсюдження ядерної зброї по світу, то начебто була така, ну, мовчазна домовленість про те, що давайте через засоби масової інформації, через художні фільми робити, ну, через всі можливі засоби масової інформації, робити таке відношення до ядерної зброї, як до чогось вкрай небезпечного, що може привести до кінця світу, до загибелі цивілізації людської, щоб таким чином можна було, ну, через відношення людей, через, ну, от такі настрої максимально стримувати розповсюдження ядерної зброї по світу. І тому це працювало, багато фільмів, ми багато бачили фільмів, ну, наші глядачі бачили там різні фільми про кінець світу, про те, що може відбутися при ядерній війні. Ну, хочу сразу заспокоїти всіх, що ніякого кінця світу не буде, навіть якщо розпочнеться повномасштабна війна, тому що прораховано, скільки треба ядерних зарядів використати, щоб цей апокаліпсис настав. Так от, їх треба втричі більше, ніж є у всіх ядерних країн в світі. Втричі більше треба. Тобто у нас третина від можливого апокаліпсису, і причому ці заряди, щоб настав дійсно кінець світу, треба підірвати одночасно. Тоді да, тоді от ядерна зима, всі ці страшилки, які розповідають, може дійсно відбутися. Все інше, це так, це буде забруднення місцевості, це буде і певні, ну, багато буде чого поганого, але кінця світу точно не буде. І ніякого ядерного попілу теж не буде. Ну, знаєте, коли люди кажуть, що чують і вірять в те, що після ядерного вибуху там залишиться випалена земля, ну і все, там все пропало на тисячі років. Ну, по-перше, радіус тактичної ядерної зброї – це сотні метрів, навіть не кілометри. Так за 2-3 кілометри у вас навіть стекла не повилітають. Ну, можуть трошечки потрясуться. Тобто давайте не перебільшувати. Через 2 години після ядерного вибуху та радіація, яку всі бояться, впаде в 10 разів, через добу в 100 разів, через тиждень в 1000 разів. І практично через декілька днів можна вже виходити на вулицю. Ну, для підтвердження моїх слів, щоб це просто не було просто слова, просто ті, хто в це не вірить, замислитись над тим, яким чином люди спокійно мешкають в місті Хіросіма і в місті Нагасакі, по яким був нанесений ядерний удар. І вони там почали відбудовувати, ну, після того, як погасили пожежі, бо це були дерев'яні переважно будівлі, і через декілька місяців вони там вже почали ну, відбудову після руйнації, бо основна сила – це вибух, це не радіоактивне забруднення, електромагнітний пульс. Головне небезпека ядерної зброї – це потужний вибух. Але люди там знаходились. І ті хвороби, які виникли після ядерного вибуху, були пов'язані з тим, що люди отримали під час вибуху опромінення, а не після вибуху за рахунок радіоактивного забруднення місцевості. Людина, яка вижила після ядерного вибуху в Хіросімі, знаходилась в підвальному приміщенні на відстані 100 метрів від епіцентру вибуху. 100 метрів. Тому давайте заспокоїмось трошечки із ядерною зброєю, із фантазіями про випалену землю і про радіоактивний попіл. Ще раз, Хіросіма, Нагасакі нормально існують, і люди там багато десятиріч живуть, і ніхто нічого, ніякого тисячі років випаленої землі не було. В порівнянні це те радіоактивне забруднення, яке може бути після ядерного вибуху, воно в тисячі разів менше, ніж було при Чорнобилі. В тисячу разів. Там інші елементи розпадаються, їх набагато менше. Ну, бомбів такі там 20-30 кіло 238 урану, який майже весь випаровується під час вибуху. Залишаються деякі елементи його розпаду, але вони дуже швидко випаровуються, ну, розпадаються, і ще раз, через 2-3 дні там це практично після вибуху вже майже Ну, давайте заспокоїмося, давайте самі себе не лякати.
Пане Олексію, хочеться вам сказати дякую за те, що заспокоюєте, але, знаєте, дуже не хочеться перевіряти це на собі, як мешканці Хіросими і Нагасакі.
Перевіряти не треба. Послухайте, два слова. Ну, в мене військова освіта, а потім ще і стаціонарна. Університет Київський, фізична освіта, тобто ще кандидатську колись написав фізмат. Тому я просто знаю, про що я кажу. Я не десь це. Ми проводили експерименти, там лабораторні роботи ще колись з цим самим ураном, і нічого з нами не трапило страшного. Тобто, ну, там ядерна атомна практика. Ми перевіряли, робили, працювали. Тобто, ще раз, дуже перебільшена небезпека від ядерного вибуху. Це лякалка. Давайте до цього спокійніше. Саме небезпечне це, борони Боже, по-перше, не треба дивитись на вибух, бо очі потім буде дуже погано. Треба заховатись просто в тінь. Просто в тінь. Якщо нема тіні, ну, в полі просто впасти і головою вниз і руки заховати, щоб... І все. От, якщо бачите радіоактивну хмару, яка відбувається, просто йдіть впоперек руху цієї хмари, і ви під нею не потрапите. І, ну, ще раз, якщо ви вдома десь, ну, і ви знаходитесь за декілька кілометрів від ядерного взриву, просто, ну, доведеться посидіти вдома 2-3 дні. Все. Тільки не відкривайте вікна і не йдіть дивитися на ядерний вибух. Борони Боже. А і далі все буде добре.
Пане Олексію, буквально хвилина в нас залишається, і в завершення цієї теми хотілося б також почути ваш коментар. Українські військові та співробітники спецслужб пройшли навчання у США зі збору доказів ядерних атак. Ось таке повідомлення Defense One. Видання повідомляється, що 10 військовослужбовців, 10 співробітників СБУ провели тиждень у національній лабораторії Айдахо у Сполучених Штатах, вивчаючи та відпрацьовуючи методи збирання уламків для ядерної експертизи після детонації. Співробітник директорату цієї лабораторії сказав, що застосування росіянами ядерної зброї України мало ймовірно. Однак українські ось ці фахівці, які прибули до них у США і проходили навчання в лабораторії, впоралися з цим агресивно, тому що загроза для них реальна. На вашу думку, наскільки важливим таке навчання є для наших українських спеціалістів у існуючих умовах?
Ну, знаєте, важке, не важливо, не важливо, ми чудово розуміємо, що важливо, але от чому навчаються, треба дослідити, чи...
Що ж, напевно, почуємо відповідь на це питання від пана Олексія вже наступного разу. Друзі, нагадую, що сьогодні з нами був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий аналітик, майор запасу Збройних сил України. Пане Олексію, дуже дякую за цю розмову. Перемоги, мирного неба вам. Друзі, дякуємо також за ці перегляди. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Продовжуємо вірити в перемогу України. До побачення.
До мене, як до депутата, які території прийшли в 2020 році, там.